Зимова пора року – це прекрасний період, і не дивлячись на холод, в ньому завжди відбуваються магічні моменти. Випадає багато снігу, з'являється новорічна атмосфера і відбуваються маленькі дива. На жаль, в Україні не дуже часто буває цей вайб, тому що, ну просто тому що снігу банально не випадає. Але це можна спробувати відчути та побачити у такій грі, як Batman Arkham Origins. І так, це відос про Бетмена. Тому я спробую знайти плюси та мінуси цієї гри, а також спробую пояснити, чому у неї найнижча оцінка із чотирьох ігор про Бетмена. Тому треба починати. Отож, що взагалі представляє ця гра? І загалом це історія молодого Бетмена, про якого мало хто знає та не вірить в його існування. Всі на вулиці просто перелякані, хто це, міфічна істота чи реальна людина, і ніхто не знає його справжні мотиви. На відміну від Arkham Asylum, тут Бетс більш експресивний, емоційний та не завжди слухає Альфреда, але завжди знаходить вихід. І мені сподобалось, як вони представили молодого Бетмена. Він доволі таки жорстокий, не те що своїми діями, але й мімікою та інтонацією. В якийсь момент ти розумієш, чому інші бояться Бетмена, адже він дійсно небезпечно виглядає, і ніхто не знає, скільки він ж до того вбив людей. Але чесно сказати, Origins я почав проходити раніше всіх частин, тому все було для мене в новинку. Бойова система, персонажі, переміщення по світу, все виглядало по-новому, та все ж я почав помічати деякі, скажімо так, не дуже моменти. По ходу проходження почав відчувати, що сюжет тут дуже нестабільний. Тут постійно тобі хочуть вліпити якомога більше різних персонажів, і все це хочуть помістити в одну історію, але це працює криво і взагалі не в тему. Якщо в Arkham Asylum я запам'ятав усіх важливих персів, то у Origins їх так багато, що я просто не можу всіх згадати. Кожен з'являється в окремий проміжок часу, і за пару годин я міг побити три антагоніста Бетмена і закінчити їх сюжетну арку. Що є дуже дивним, враховуючи, що деякі злодії тут мають бути дуже сильними, а ми їх знешкоджуємо чи то за один fight, чи то за одну місію, чи то за одну зустріч. І через це ти не встигаєш навіть толком побачити перса, оцінити його сили, здібності чи мотивацію. Вони просто відкисають, бо так захотіли розробники. Те, що мені дійсно запам'яталось, так це битва з Дефстроуком, яка була реально епічною і непростою. А також злодій Анаркі. Для мене це ще не один із найкращих моментів у цій грі, тому що Анаркі намагається бути протестантом ідеології Бетмена.
You keep cleaning up after everyone, Batman, and no one's going to learn to take care of themselves. The ones that don't hate you, they'll start to rely on you, depend on you. And if something happens to you, if you get old or bored or die, then what? Or do you not consider the world that revolves around you?
І після цього мені здалося, що нереалізованого потенціалу тут просто скрізь. Наприклад, той же Deadshot, з яким є тільки один boss fight і все. Ніяких місій, ніякого бекграунду, нам просто дають цього перса, який знає Бетмена, і Бетмен знає Дедшота. Хоча нам не розказується звідки, як це сталося чи тому подібне. Хоча мені здавалося, що гру задумували саме, щоб показати появу Бетмена як щось нове для усіх. Але тут бекграунд майже ні на чому не зав'язаний, тільки першу зустріч Джокера з Бетменом дійсно зробили класною. Але в тому той сенс, що Джокер тут з'являється вже після середини гри, а до того нам просто дають безліч персонажів, з якими одна-три місії максимум.
Kick your ass!
Хей, бро, удачі.
This is your last chance.
Щодо світу, то він тут не маленький, а я б сказав середній, і для такої гри це більш ніж достатньо. Збиральство тут, звісно, теж є у вигляді компромату, як загадки Рідлера. Їх дійсно дуже багато, сімдесят аналогів питаннячок і двадцять реальних... Ну да, двадцять. двісті реальних загадок. Але як же мене дратує це збиральництво? Я маю ходити просто по всіх локаціях, всіх каналізаціях, моргах, роздягальнях, відділеннях, приміщеннях, щоб просто знайти блимаючу фігню. І воно б мене не так бісило, якби я знав, що на кожному сюжетному болоті десь буде лежати цей типу компромат. Найгірше це те, що тобі не зразу дається можливість їх добути. Тобто тут все як у минулій грі. Ти майже закінчив сюжет, але ти маєш бігати по всьому світу, щоб їх зібрати. Але як би я не критикував цей лут, але тут дійсно дуже багато міні-завдань, які треба зробити, і деякі з них вимагають реального скілу. Тобто, якщо у Arkham Asylum там просто лут та а-ля графіті, то тут реальні завдання, які зовсім не просто виконати. Звісно, я вже знаю, що у Arkham City ці міні-завдання з'явились вперше, але Arkham Origins я пройшов швидше, ніж City, тому в мене вийшло так, що перший experience з загадками випав саме на цю гру. Звісно, таке збиральство набагато краще, ніж сундуки з безкорисним лутом, яке у більшості ігор. Тому я маю похвалити всі ці загадки, бо як би не дивно це звучало, але такого пропрацьованого збиральства зараз рідко зустрінеш. І так, я знову застряг на загадках Рідлера. Окей. Про них, можливо, я ще скажу, коли зроблю відос по City, а зараз я скажу про контент у Origins. І на відміну від Asylum, тут насправді його достатньо. Наприклад, ти можеш розгадувати вбивства, граючи у детектива. І коли я це побачив, я зараз зловив флешбек з Кіберпанку, де ти можеш вивчати місце злочину покадрово. Та у Кіберпанку це більш пропрацьовано, ніж у Origins, але щось мені підказує, що розробники Кібера надихались і, можливо, навіть і піддивились цю ідею у Бетмена. Також тут є такі місії по типу «Зруйнуй сім бочок з отрутою», «Знешкодь три бомби», «Спіймай двадцять в'язнів». Коротше, <laughs> зайнятись тут є чим. Не сказати, що це супер контент, але ну хоч щось. Якщо говорити про такі місії, то майже всі зав'язані під конкретних злодіїв, що є доволі цікавим, навіть після сюжету з'являється топ-контент, якого до того не було. Але що більше мене вразило, так це атмосфера. Нічний різдвяний Готем — це прям дуже гарно, і саунд у цій частині мені набагато більше подобається, ніж в Asylum. Тут є різні треки, і епічні, і меланхолічні, і тема Бетмена з нотками різдвяних звуків. Та що тут говорити, тут навіть є Jingle Bells перероблений під мотив Джокера.
Wow. Щодо всієї іншої гри і чому у неї не вісімдесят-дев'яносто балів на Metacritic, а всього сімдесят п'ять? Ну, бо тут є пару дисбалансних і неправильно зроблених речей. Наприклад, електрошокові рукавички — це ж неймовірна імба! Тобі достатньо десять-п'ятнадцять раз вдарити ворогів, що є доволі легкою задачею, і все. У тебе ці рукавички, які пробивають всі блоки, всі щити, і кожен удар — це зразу кріт. Ти просто жмякаєш цю кнопку і забуваєш про тактику. Якби їх зробили трошки балансніше і не такою імбою, то битви тривали би довше і цікавіше. Також тут є доволі багато багів, я постійно застрягав у якихось текстурах, і мені приходилось перезапускати гру. А ще тут вороги відлітають як м'ячик, або Бетмен рухається зі швидкістю світла. Тобто це далеко не ідеальна гра. Ну і сюжет, він тут бляклий, немає цілісності, і ти навіть не бачиш наслідки всього, що відбувається у місті. Найкращий момент сюжету — це фінальна сцена, буквально, і все інше мені не дуже запам'яталось. Ну і до цього додати ще такий собі доп-контент з маленькими завданнями, мало місій для крутих злодіїв, і ми отримуємо посередню гру, але знову ж таки, на суб'єктивний лад. Якщо судити по моїм відчуттям по грі, то вона мені загалом сподобалась, але в якийсь момент вона навіть трохи набридла, і що іронічно, це вже відбулось під кінець сюжету. І діло в тому, що я просто втомився збирати компромати, бо я пройшов більшість сайд-квестів ще на середині гри, і мені залишався тільки сюжет та збиральництво. Щодо девайсів, то вони тут доволі прикольні, особливо ось ця шняга, з якою можна чудити різні приколи. Ось тут, наприклад, я заліз на маленький виступ, і всі чуваки просто стали, викрикуючи щось, бо розробники не пропрацювали те, що типи можуть кудись залізти. І не знаючи, що робити, вони почали кидати у мене цеглини, але воно віднімало мені по одному Х П, тому я міг стояти там таке відчуття, що вічність.
Okay, now this ain't over. Can't move.
Тому тут можна і пофанитись, але не дивлячись на те, що тут світ не малий, мені все одно постійно здавалося, що він пустий, наче чогось не вистачало. І репетитивні бійки з мафією мені в якийсь момент дуже втомило. Тому, не дивлячись на немало доп-контенту, все одно не було відчуття, що мене гра затягує і що я хочу грати більше. Тож, якщо підсумувати, сюжетка тут така собі, сайд-квести непогані, але малі, збиральства багато непотрібного. От хто їм заважав зробити цих компроматів у два рази менше і залишити тільки загадки? М? Ну звісно, як і раніше, так і зараз розробники хочуть, щоб ти грав більше у їхню гру, більше витрачав часу, тому вони постійно додають багато або навіть безкінечного луту. Я провів у цій грі приблизно тридцять-сорок годин, і цього мені цілком вистачило. На жаль, сюжет таки залишився нерозкритим потенціалом, зливши кучу цікавих персонажів, тому що... Просто тому що. Також я, на жаль, не пограв у ді ел сі, в якому є містер Фріз, але я загалом склав картину всього, що я пройшов. Якщо ви не фанат Бетмена і вам якось байдуже, що там за злодії є у Бетса, то це не обов'язкова гра для проходження. По хронології сюжет відбувається за вісім років до Arkham Asylum, тож події не переплітаються. Єдине, за що можливо варто зачепитись у цій грі, так це саунд і атмосфера. Як на мене, то це найкращі речі тут. Ну а також тут класні бої з персонажем, тому що кожен персонаж особливий і з ним особливий файт.
От і все. А якщо без цього, то вона не подарувала мені якихось неймовірних емоцій або моментів, окрім фіналу. Фінал був реально крутий. А так, моя суб'єктивна думка сім із десяти. Всім дякую за перегляд, ще побачимось.